Слухаю. Кажуть ваші хейтери, що священики жирують. Чи це правда? Мої любимі хейтери. Хто працює, то хай їсть, каже апостол Павло. А жирування то поняття відносне. Ранішня картопелька, бачите? Ранішня бараболька. Піджарена капусточка і суп гречаний. Наше жирування, о, диво, як ото. Зараз ми будемо їли. Йдем журвали по словах наших хейтерів. Але, дорогі братики, сестрички, кожна людина, яка працює, то хай вона їсть. Пан Володимир зараз прийде, теж хоч з нами поснідає, бо по майстра не дає, не дає їм їсти, бо на роботі цілий день був. І ще зараз поснідаємо і далі йдемо на роботу. Одним словом, благословім всім. Хто працює, їсть. Правда, Сергійко? <тур> Максим, пояха. Хто працює, хай їсть. <тур> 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 О, ще холодець, нас є тарілочка. Шехолодша тарілочка. Насипай, Максимку, їсти. Зараз прийде дядько, помолимося і будемо їсти. О, забирайте дішечку. О, насипай, санечку. Химчика достань, будь ласка. Насипай їсти. Все, будьте здоровенькі. Хейтери наші любимі. Неж,